Вітаю! Відразу хочу сказати, що я не спеціаліст, але деякі поради можу вам дати, а також ви можете прислухатись до порад інших спеціалістів. Але я не спеціаліст. Це дуже добре, що ви піклуєтесь про фізичне та про психологічне здоров'я вашої телички. Да? Ви сказали мені, і недаремно я вас питав, який в неї вік, і ви сказали, що вашій теличці вже 5 місяців. Дивіться, в 5 місяців поговоримо спочатку про фізичне здоров'я. Дивіться, в 5 місяців теля вже має отримувати комбікорм. Це важливо для телятки, для його росту та розвитку. Комбікорму треба приблизно 1, ну, може 1,5 кілограма давати. Але якщо ви не давали ще комбікорм, не давайте зразу кілограм. Поступово привчайте, тому що в телятки, ну, в корів, да, травлення відбувається завдяки бактеріям. Тобто, якщо ви дасте зразу багато, йому буде дуже погано. Привчайте його до комбікорму. Я вам би рекомендував гранульований комбікорм. Саме гранульований для телят, тому що він містить всі необхідні компоненти для росту та розвитку вашого телятка. А через його гранульовану структуру він забезпечує ріст ворсинок в шлунку телятки, а саме в рубцю. Також в 5 місяців відбувається насичення раціону не лише грубими, а ще й соковитими кормами. Це є важлива частина переходу від молочного типу до рослинного харчування. І одне з найголовніших, пам'ятайте і знайте, і дуже вас прошу, тому що ваша теличка приблизно через, знову з великою ймовірністю, да, приблизно через 3-4 місяці прийде в охоту. Я вас дуже прошу, рекомендую, дійсно рекомендую. І багато хто вам скаже, що не впускайте її до бика, не злучайте, дайте їй формуватись, дайте їй рости, дайте їй набирати сил та енергії. Щоб ви, якщо ви хочете дійсно мати гарну корівку. Якщо ви злучите її дуже рано, приблизно 8, ну, до року, да, до року. В кращому випадку у вас буде маленька корівка з низькими надоями. І там молозивом і того першого молока хватить буквально лише для теляти. І то в кращому випадку, якщо хватить, і то в кращому випадку, якщо та коровка бідна виживе після того отелу, тому що вона буде маленька, отел буде складний. Краще за все зачекати, да, трішки помучитись з тими охотами, кожен 3 тижні це буде для вас дурдом, але краще помучитись і злучити вашу теличку вже у віці приблизно рік і 2, рік і 4 навіть, рік і 4 місяці. Але все рівно тут все залежить від породи. Є такі породи, які краще злучати і в рік, і в 6 місяців, і навіть трішки більше. Все залежить від породи, але оптимальний варіант рік і 4 місяці. Ну а тепер про психологічне здоров'я. Дуже важливо для телятки создати таку спокійну і затишну атмосферу.
Але перш за все, в сараї має бути прибрано і підстилка має бути суха. Це теж дуже важливо. Телятко ми вже привчаємо хоч до якогось, але до режиму. Тобто зранку приблизно в одинаковий час ми йдемо годувати, вечором так само приблизно в одинаковий час ми йдемо знову годувати там, да, не забуваємо про обід. Але тим не менш, щоб все було приблизно, ну, хоч в якомусь, але в режимі, більш-менш стабільному. Ще, наскільки мені відомо, спокійність корови, за спокійність корови відповідає, скажімо так, генетика, да? Тобто, які в корови були батьки, і в залежності від того, яка це порода корів, тому що, наприклад, якщо це айрширська порода корів або джерсей, то в них свій такий своєобразний характер. Ну, а для того, щоб ваша теличка, майбутня корівка, була спокійна і добра, не забуваємо давати їй своє добро. Да? Ми маємо створити такий, знаєте, такий баланс, щоб ваша теличка відчувала до вас повну довіру, вона відчувала себе в повній безпеці поруч з вами, але тим не менш, щоб вона розуміла, що ви головний. Ще я рекомендую давати смаколики вашій теличці прямо з рук. Тобто там шматочок хліба, якесь печивко, да, прямо з рук. Коли вона їсть, можете її гладити за щоки, за шию, це їй дуже сильно буде подобатись. Коли вона їсть, там, наприклад, комбікорм чи сіно, підійдіть, можете погладити її спокійно по спині. Це теж їй буде дуже приємно, і вона буде відчувати вашу любов. Ще я вам рекомендую, поки вона теличка, да, теличка, буде тільна, трішечки, але, скажімо так, торкатись її вимені, дійок, для того, щоб вона не боялась цього. Ай, хоча, знаєте, бувають випадки, коли от теличка, будучи теличкою, будучи тільною, дає себе торкати, а зразу після отелу категорично відмовляє, не дає, брикається, б'ється і так далі. Тоді допомагає антибрик, а в деяких випадках і комбінат. Така сурова печальність. Ну і хочу вам сказати, що любіть, просто любіть. Все у вас буде добре.